Заради такої пари я переїду.
А що ви ладні зробити задля новенької пари взуття? Як мінімум, слідкувати за трендами сезону. Відомі дизайнери вже визначили, яке взуття будуть носити модниці восени дві тисячі дванадцятого і взимку дві тисячі тринадцятого. Теплі та комфортні, зручні і жіночні. Ось вони, модні чобітки осіннього сезону. Так, на показах будинку Dolce енд Gabbana представили чоботи-труби високі та широкі. Славетна парочка рекомендує завжди мати шикарний вигляд. Не виходять із моди також чобітки із трикотажним верхом, такі, наприклад, як у новій колекції Вікторії Бекхем.
В моде все равно танкетки, остались массивные танкетки, модно, тон- массивные именно танкетки. Ну, то есть вот платформы с танкетками. Я люблю там оттенки коричневого, но это, это как бы это то, что я люблю, да, <laughs> употребила я, я люблю. А в мире, в принципе, какие-то белые, ну, более светлые пастельные тона очень модно. Терракотовые — это красные до рыжего.
Модний тренд – поєднання різних кольорів у одній моделі туфель або черевик. Шпилькам доведеться потіснитися. У фаворі трохи старомодний підбор «чарочка», який здав позиції за останні кілька років. Крістіан Діор, Прада, Шанель і багато інших модних будинків віддали перевагу цій формі каблука у новому сезоні. Не любиш високі тонкі підбори?
Шанель очень любит такие пятисантиметровые каблуки. Да, невысокие. Ну вот, да, там вот такого, пла- ну как бы не форма, я имею в виду, а высота.
Пряжки, ремінці, мереживо, стрази, банти. У новому сезоні кожна модниця знайде собі взуття до душі. Особливо актуальні застібки із пряжками і без, розташовані біля підйому.